Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Український президент продовжує турне Європою. Вчора він відвідав Хорватію, де взяв участь у саміті Південно-Східна Європа. Там були представлені дванадцять держав, зокрема і країна НАТО. На заході Володимир Зеленський розкрив деякі деталі щодо першого пункту плану перемоги і запропонував партнерам дати чітку відповідь щодо місця України в глобальній архітектурі безпеки. А вже сьогодні вранці президент був у Великій Британії, а далі за графіком у нього Франція, Італія та Німеччина. З ким зустрічається Володимир Зеленський та про що говорить із західними партнерами, розповість наша власна кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька. Колего, я тебе вітаю. Які меседжі лунають сьогодні на Даунінг-стріт?
Так, сьогодні президента Зеленського прийняли на червоній доріжці на Даунінг-стріт десять. Його прийняли у резиденції британського прем'єр-міністра. Із Кіром Стармером вони провели перемовини віч-на-віч, а потім поговорили у ширшому форматі у колі делегацій. Це вже вдруге президент Зеленський відвідує британського прем'єра від початку його каденції. Три місяці тому український президент став першим закордонним лідером, якого Кір Стармер запросив до себе в гості після обрання прем'єр-міністром. Я пропоную послухати, із чого почалася зустріч лідерів сьогодні.
Дуже радий вас знову вітати тут. Дуже важливо, що продовжуємо бути відданими та підтримувати Україну у цій такій важливій битві за вас та за всіх нас. Добре, що ми зможемо пройтися по наших планах і детальніше поговорити про те, що ми можемо зробити разом.
Дуже дякую, прем'єр-міністре, за це запрошення. Моя команда і я особисто хочемо подякувати народові вашої чудової країни за те, що ви посилили нас від самого початку цієї війни. Сьогодні я хочу поділитися з вами подробицями плану перемоги. Ми дуже розраховуємо на вас. Дякую.
Ця серія візитів до європейських лідерів Британії, Франції, Італії та Німеччини була запланована саме для ознайомлення ключових західних партнерів із українським планом перемоги. Президент Зеленський розкрив деякі деталі цього документу учора у Хорватії на саміті Україна – Південно-Східна Європа. Ключовий пункт цього плану – це запрошення України до НАТО. Так, не членство у військовому альянсі, бо Київ розуміє, що під час війни це практично нереально, а саме запрошення, бо воно би стало чітким сигналом для країни-агресорки, що геополітично вона вже програла битву за Україну.
Е, також британська преса припускає, що за зачиненими дверима Стармер та Зеленський е, говорили і про дозвіл на використання західної зброї, зокрема британських Storm Shadow, по території країни-агресорки. Е, Так співпало, що сьогодні була запланована зустріч, візит до Лондона новообраного генсека НАТО. Марк Рютте приєднався до Стармера та Зеленського. Вони провели іще одну зустріч уже всі втрьох. Хоча е, Марк Рютте зустрічався із Володимиром Зеленським лише минулого тижня, бо Україна стала е, першим закордонним візитом новообраного генерального секретаря НАТО. Ну а із Лондона президент Зеленський поїхав одразу до Франції. Там він у Парижі зустрінеться із президентом Еммануелем Макроном. Звідти він попрямує одразу до Італії на зустріч із прем'єркою Мелоні. Ну а вже завтра його чекають у Берліні у офісі канцлера Шольца. Студія.
Дякуємо тобі, Світлана, за цю інформацію. Нагадаю, це була Світлана Чернецька з Лондона про візит у Велику Британію президента Володимира Зеленського.